Що ж, знову розібрав, тому що між роздаткою і коробкою 49 мм. Труби не знайшов на 17, ну, прийдеться із десятки набирати такими блинами 5 штучок, чик-чик, і потім зварювати, точити і робити переходну плиту таку, щоб була. Ото така штучка-дрючка. Тут на культиватор граблину попутно робимо. Тут на сівалочку висівні апарати під міндобрива. А це десятку пиляємо. Так що пиляємо далі. Що ж, привезли до токаря трохи железяк. Зараз все там обточуватиме заразом і на сівалку, і на тракторець. Ну, все він там он за колодязем заховався, щось там ріже. Ну, в общем, робота продовжується. В общем, потихеньку ведемо роботу над тим чудом-юдом. Туди треба зараз зробити цю, блін, переходну плиту. Ну, кришку там закрити і коробку, щоб соєдинити. Во, в неї товщина 49 мм должна бути. Нема такого металу, є десятка. Нарізав таких колечок. Зараз буду їх зварювати. До кучі набирати товщину. І потім вести до токаря опять підточувати, короче, плоскостя знімати, посадочні міста. Ну, в общем, що там получится, вже покажу. І ось таке. Понасирав, конечно. Ще то, блін, маса виділується, ось отпала нахрен. Маси нема. Вари хреново. Треба ще й масу робити. Ну, так, в принципі, зварив. 4 червня. Хто везунчик? Коля везунчик. Тільки-тільки велосипедом 10 минут назад приїхав з роботи. На мене ні одна капля не впала. Да. Два дощика в маю, і агрономи курять тихо в сторонці. Да, красота. Сівалка накрита, так як казав. Ну, в общем, все як в лучших домах Парижа та Лондона. Красота.
Що ж, зробив оцю плиту переходну, кинувся ж нарізати різьбу. Думав шпильки на 8 повставляти. Но прийшлось пересверлювати на 10, шаг 1,25. Бо на третій шпильці прийшлося мечик викручувати отаким чином. Ось. Гарячий ще. Ось перший раз обламалось, приварив другий раз шайбочку, кусок болтика і викрутив. Ну, короче, буде тільки раз, два, три. Цю зараз теж приріжу на 8, вже доріжу, бо там почти дорізана різьба. Всі остальні будуть на 10. Ну що ж, інструмент, розходний матеріал, буває і таке. Що, перша примірка, так би мовити. Да, пацани? У нас тут фіг зна що з боку бантик, сьогодні ливень був. Капець. Ще й град трохи прилітав. Ну, історія не про це. Так, отак воно буде соєдинятися до коробки. Получається, оця переходна плита разом з цією стандартною кришкою задньої коробки болтами буде прикручуватись. І отут же ж до моста, ось сюди, от до цих болтів буде прикручуватися оця ось посадочне місце, сама оця роздатка. І потім просто оця кришка буде закриватися ось на шпильки раз-раз. Ну і там по кругу ж на 10 будуть либо шпильки, либо болти, ще точно не оприділився. І от отак воно буде розполовинюватись. Да. Так, ну і на кардан тут міста хватає. Кардан чітко буде йти, воно, ну, в притирочку. Плюс-мінус, кардан буде ж трошки менше, ніж флянчик. То буде все чотенько. Міста буде якраз-якраз. Во. Отакий вид. Так що працюємо далі. Так, така робоча обстановка. Сначала обычным сверлом на 20 з такою фасочкою. А потім спеціально сверло заточили рівненько. І виходить спочатку отака дірочка, а потім ось така. Рівненько, рівненько. Чітко. Якраз дві пластини пробиваю, щоб утопити кріплення туди.
А що від грязі оце очистив.
Ага, красавчик. А я поки що такими болтами Прикручуватиму. Отак. Вони запотай йдуть. І буде нормально. Так, це сюди. Що?
Ти відео знімаєш?
Да, а це туди. Так, що ж тут у нас по тракторцю? Бо тут погрунтований цей стоїть, на другий день дощ пішов, намочило. Чи в той самий день. Це ж і порядки тут типа навожу трошки. Короче, просверлив дірочку насквозь, щоб поставити шток, той, що буде тягати шестерню. О, виточив сюди такий кінцевичок. Буде потім надінеться. Ну і привариться тут, типа направляюча буде. А з цієї сторони ось теж таке саме, тільки підсальники. Теж одінеться, буде підсальничок. Во. Це у нас вже буде на привод включатися, виключатися. Так, так, так. Тоді на коробці у нас ось це вже стоїть переходна плита. Так що останеться його це все до ума довести. Тут ще зробити вал, щоб не прокручувався. Тут треба на валу пропил, а на кришечки наплавити полосочку таку наточити, щоб типа як в паз ставала і фіксувала той вал, щоб він не крутився. Во. Ну і в общем, короче, до ума довести. І тоді вже до кучі його скрутить і на герметик все. В принципі, ще на герметик рано, бо все одно. Ага. Бо все одно воно буде ще розбиратися тут, краситися ж теж, думаю, коли же ж і покраситься він. Во. Так що поки так. Вже як оце все зроблю, тоді вже скину відео, бо це і так уже відео дуже довге. Це я коли зимою, мабуть, останній раз скидав відео по цьому тракторцю, а зараз вже у нас 4 липня, червень, липень, серпня. 4 серпня сьогодні вже. То такі діла. Так що якось так. Тоді вже ж і розкажу по передаточним числам, що воно, як воно. І, в общем, все отаке. Да, Джокер? Каже, ну ти, Коля, й довгоіграюча пластинка. Ну, як виходить. Так, що у нас іще тут далі? В общем, хочу зробити оцей вал, щоб він же ж смазувався. Тут подшипники всередині в ньому. І вал не крутиться, щоб туди подавалось масло. Ось, просверлив я її туди аж на 7 сантиметрів. І виходить. Жук, що ти розказувати прийшов? А, котяра. Получається, що просверлю тут дві дирочки в ньому, щоб вони були вниз.
А отут, виходить, дві дирочки знизу буде. Жук, що таке? Не даєш мені розказувати. І одна буде зверху. І виходить, оцими всіми шайбами, в общем, воно буде виставлятися, регулюватися там всередині. І коли шестерні будуть крутитися в тій же ж роздатки кругом, буде масло розбризкуватися і. Жук, ну що ти? І через верхню дирочку буде сюди попадати у вал всередину, протікатиме всередині і буде вниз витікати якраз у подшипники. Це щоб смазувались отут всередині оці ось підшипники. Це все з зіловської коробки. Во. Це що касательно цього. Жучара. Що ти? Котяра. Такс. Отака резина буде у нас попередку. <coughs> I'm sorry. І, так, і оце ж, коротше, в мене тут я считав. Що таке? Жук. Що ти розказуєш, га? Кажи. Жук, кажи. Ну кажи вже. Розказуй. Що там? Щось не так? Хтось обіжав? Зараз підемо поганяємо. Цей, в общем, считав тут ось по задньому колесі, скільки за один оборот хвостовика пробігає колесо. І, виходить, считав по передньому колесі теж. Тільки тут висота не. Де в мене висота? Висота, висота, ось 72,5. Тут. Та що таке? Не 72, а 74. Тобто я ось пересчитував, виходить, що передній мост на 52 метра. Задній мост, як проїжджає 52-45 см, то передній буде проїжджати 53,6. Що ти пристав до мене? Коротше, передній мост буде трошки ну, спішить. Ну, воно так і треба, щоб же ж він не тормозив, щоб він їхав трохи скоріше. О, це я робив чертежі роздатки тієї, що мені точив Сергій з каналу Майстер Стружка. Кстати, посилання оставлю на його канал. Дуже, кстати, толковий дядько. Якщо кому що треба якісь там токарні роботи, то, блін, ну, робить реально хорошо, быстро і, ну, по ціні таке. Договоритися не буду казати, тому що комусь може дешево, комусь може дорого. І по-разному. Мене устроїло, в принципі, все, що він сказав, зробив, все прекрасно. Вот. Коротше, всі оці розчоти, блін, теж цілий вечір сидів, считав. Не знаю, хто понімається. Та вряд ли хто що пойме, бо це я писав і тут сам. Зараз время пройшло, голову поламаю. Це ось колію, міжрядку, яку заїжджатиме, сидів, считав, що мені треба. Що тобі треба? Жук. Розказуй уже. Що таке? Котяра. Котяра, блін. Ото таке. Так що, коротше, зараз я, мабуть, змонтирую це відео, викину його, тому що, не знаю, я за цим тракторцем уже півгоду пошти до нього не підходив, поки займаюся комбайном.
Ото таке. Ну, в общем, движення йде, робота йде. Тут оце шестерня ж прикручена, переходна пластина ця зроблена, все. В общем, все чики-бамбона. Ну що ти? Любви і ласки всі хотять, да? Я тоже хочу. О. Так що, якось так. Бо це я зараз опять це все закину, заброшу і опять воно місяця два буде стоять. Так що я думаю, я зараз змонтую та отстань. Ах ти ж, падлюка. Що ти? Ах ти ж. Ах, не царапайся. Все. Ото такі діла. Так що, отакий проект. Працюємо над ним далі. Резиняка бомбезна. Скільки? 4 тисячі скат, по-моєму. Якщо в інтернеті куплять, ну, мені, коротше, достався за 3 тисячі трошки з скидкою, бо всередині там на одному скатові борт був порваний. І, коротше, ну, нормально стоїть, коротше, там на тому тракторці, то всі 4 ската купляв. Ох же ж ти, жучара. Все, так що, всім па-па, бо цей паразит мені не дасть нормально тут нічого. Все, всім щасливо і удачі. Якось так.